До нас долучається Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, вітаємо вас. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава.
Героям слава. Що ж, пане Сергію, поставимо вам питання, яке ми сьогодні винесли в наше опитування. Я думаю, ну, воно логічно виходить з всіх тих заяв, які лунають на просторах медіа, які озвучують західні представники, особливо чинний президент Сполучених Штатів Америки. Отже, підсумовуючи все це, ми формуємо питання наступним чином. Чи вважаєте ви, що, перепрошую, то вчорашнє, чи можлива конструктивна співпраця зі Сполученими Штатами Америки після заяв Дональда Трампа? Ми пропонуємо такі варіанти відповіді, як «так, адже у нас немає іншого вибору», або «ні, він просуває наративи російських терористів». Отже, пане Сергію, ваше бачення, звісно, може бути іншим. Прошу.
Чи можлива конструктивна співпраця? Звичайно, можливо, тому що в цьому зацікавлені Сполучені Штати Америки. То, що б не говорив нинішній президент Сполучених Штатів, треба слідкувати, як кажуть, за руками, за тими діями, які будуть застосовані щодо нашої подальшої співпраці. Я сподіваюся, що генерал Келлог, який сьогодні знаходиться у Києві, в столиці нашої держави, який, мабуть, прокинувся в тому числі і під сигнали повітряної тривоги і вивчив, мабуть, першу українську фразу «Дякуємо силам протиповітряної оборони», він теж зможе донести ту інформацію, яка є реальною і по фронту, і по ситуації, яка склалася під час російсько-української війни, яка абсолютно вірно сьогодні вже одинадцять років ми згадуємо ті події. І я думаю, що реально повернути сьогодні президента Трампа до тих, скажімо, ситуацій, до тих моментів, які відображають дійсно реальну ситуацію, є реальною політикою, а не доносять до нього ту інформацію якихось там теплих ванн.
Угу.
Можливо і неможливо навіть точно з допомогою російських наративів.
Пане... Пане Сергію, а на які б, ну, дії от чинного президента США ви б порадили звернути увагу, які б, власне, підтверджували, що, ну, він, власне, не так однозначен, як у своїх висловлюваннях? Бо поки що я, чесно кажучи, не знаю, на які дії його звертати увагу. Були лише заяви ж.
Ну, по-перше, допомога Сполучених Штатів, вона надходить і триває. Зараз хтось може сказати, те, що були домовленості за попередньої адміністрації, але враховуючи, скажімо так, оцей, мабуть, ковбойський натиск, який демонструє сьогодні президент Трамп і намагається демонструвати його команда, звичайно, могли б дозволити йому сьогодні застосувати якісь певні дії, які б, ну, якщо б не зупинили цю допомогу, якось би на неї впливати. Поки що ми такого не бачимо, поки заяви. Це перше. По-друге, ну, давайте ще найсвіжіший приклад, коли сьогодні медіа знову розлетілися заяви президента Трампа, зокрема про те, що Україна там зірвала угоду про наші корисні копалини, але і зразу це понеслося в медіа, зрозуміло. Але є друга частина цього висловлення про те, що Сполучені Штати готові повернутися до цієї угоди. Тобто Можливо, вона дійсно підготовлена з допомогою юристів не дуже якісно, і про це, зокрема, заявив і наш президент, президент Зеленський, що треба доопрацювати, якщо угода, ну, не визвала, не викликала, скажімо так, задоволення в однієї і в другої сторони. Бізнесовий підхід Трампа, він є дійсно прагматичним, тому давайте подивимось на те, що він буде пропонувати, що він буде далі не просто говорити, а діяти з допомогою адміністрації. Тому що е, висловлювання є висловлювання.
Угу.
Можливо, це такий стиль у Трампа, і до нього теж треба прилаштуватися.
Угу.
Так, ну давайте нагадаємо нашим глядачам, можливо, хтось вчора пропустив <laughs> всю цю полеміку заочну між лідерами та, власне, командами лідерів. Отже, президент США Дональд Трамп розкритикував президента України Володимира ЗЕЛЕНСЬКОГО, назвавши його коміком і диктатором, а також звинувативши у небажанні проводити вибори. На інвестиційному саміті у Майамі він продовжив ці заяви і також, зокрема, сказав, що його попередник Джо Байден нібито не намагався завершити війну, а Зеленський, мовляв, це використовував, бажаючи і надалі отримувати легкі гроші. Натомість, за словами Трампа, нині США успішно ведуть переговори про припинення війни з Р Ф. Почуємо Трампа.
On top of this, Zelensky admits that half of the money that we sent them is missing.
Зеленський визнає, що половина грошей, які йому надіслали, зникла.
They don't know where the money is. He said he refuses to have elections.
Він відмовляється від виборів і насправді має дуже низький рейтинг в українських опитуваннях.
He's low in the real Ukrainian polls.
Я маю на увазі, як він може бути високим, коли кожне місто руйнують.
Hard to be. Somebody said, oh, no, his polls are good. Give me a break.
І єдине, що у нього добре виходить, це грати на Байдені, як на скрипці.
A dictator without elections. Zelensky better move faster. That war's going in the wrong direction.
Диктатор без виборів. Зеленському краще рухатись швидко, інакше у нього не залишиться країни.
In the meantime, we're successfully negotiating.
Я люблю Україну, але Зеленський зробив жахливу роботу.
I love Ukraine, but Zelensky has done a terrible job.
Його країна розбита і мільйони людей загинули без потреби.
His country is shattered, and millions and millions of people have unnecessarily died.
Неможливо завершити війну, якщо не говорити з обома сторонами. Ви повинні говорити.
And you can't bring a war to an end if you don't talk to both sides.
Вони не спілкувалися три роки, тому ми сподіваємось скоро побачити припинення вогню та відновити стабільність у Європі.
You gotta talk. They haven't been talking for three years. So we hope to see a ceasefire soon and to reestablish stability in Europe and the Middle East.
Напередодні ж Дональд Трамп заявив, що підтримка Зеленського серед українців нібито становить чотири відсотки. Президент України у відповідь наголосив, що очільник Білого дому став жертвою російської дезінформації, і він зазначив, що Київ має докази, що цю цифру обговорювали між собою США та російські терористи. Почуємо.
Я би хотів би, щоб було більше правди у команди Трампа. <clears throat> Бо все це впливає точно на, ну точно не позитивно на Україну не впливає, а впливає на те, що вони виводять із ізоляції Путіна. І я думаю, що Путін і русські, вони дуже радіють, тому що, ну, обговорюються питання з ними, і вчора вже були сигнали з ними як жертвою, це щось нове.
Ну, ось так, пане Сергію, ваше враження про цю дискусію, напевно, так, адже ну, відбувається фактично обмін там звинуваченнями, виправдання, в свою чергу якісь закиди. Можливо, варто просто змінити стиль і для Трампа, і для комунікації з його командою. Потрібно трошки інший підхід в дипломатії. Зокрема, Джей Ді Венс, здається, написав, що не треба критикувати нашого лідера. Це дуже погана стратегія. Ну, от ми бачимо, що Трамп просто критику не сприймає.
Ну, це тоді питання до того, у кого є, скажімо так, якісь підстави говорити про диктаторський стиль управління. Я зараз не про Трампа і не про нашого президента, а просто так. Давайте подивимось на заяви Трампа. Він говорив про те, що закінчить війну, які терміни були, так? Крайній термін – це було сто днів. Сьогодні вже мова йде, і знову таки, вже рік.
Рік. Уже рік, да.
Абсолютно розуміємо, що ці заяви, ну, по-перше, вони стосуються багато в чому попереднього президента Байдена. Бачимо, що ця хвороба кивати на попередників, як казав один з героїв попередників, так, вона для американської нинішньої політики теж, виявляється, є такою певною політичною хворобою. Це по-перше. По-друге, якщо я казав про стиль управління такий дещо ковбойський з боку Трампа, і бачимо, що Борис Джонсон навіть практично про це говорив, що таким чином президент Сполучених Штатів намагається роздмухати Європу, яка має почати активніше працювати з Україною, і сподіваюся, саме як суб'єктом європейської світової політики, тому що ми знаходимося на європейському континенті. Знову таки, це все заяви. Я зараз би не хотів їх детально так обговорювати, тому що е, лише на одному прикладі ми з вами показали, скільки може бути змін протягом доби саме в цих заявах. Що стосується там заяв Венса, ми розуміємо, що ну, намагаються підігравати президенту. Це теж очевидно. Е, я сподіваюся, що знайдуться дорослі люди в нинішній адміністрації Трампа, знайдуться дорослі люди в американській політиці, і не все так погано, як на сьогодні намагаються малювати, перш за все, і наші медіа в тому числі. Треба тримати розум холодний, і я вдячний за те, що ви, по-перше, всі думки показуєте, по-друге, теж без істерики говорите на ті чи інші теми, які стосуються кожного з нас, це зрозуміло.
Угу. А от, власне, цього дедлайну, про який ви ж теж згадали, було у нас двадцять чотири години завершення війни, потім було сто днів. Келлог публічно на Мюнхенській конференції сказав, беру сто вісімдесят днів. Тепер Трамп говорить про рік. І при цьому ж він зазначає, що з росіянцями прям прорив і відбувся а, у Саудівській Аравії під час першої такої зустрічі. Для, що це за цифри? Для чого вони? На кого вони розраховані?
Я не знаю, мені здається, це якась уже навіть і внутрішня гра в адміністрації, по-перше. По-друге, очевидно, що це в тому числі і якісь політичні ігрища від Російської Федерації в тому числі. Ви абсолютно вірно помітили, що росіяни швидше за все там відкривають кожного дня зараз шампанське у бункері, щось святкують, це очевидно. Там пропонують, до речі, і свої корисні копалини. І на цьому Трамп хоче заробити. Це очевидно. Очевидно в тому, що намагатиметься відірвати Російську Федерацію від Китаю. Це таке припущення. Але в будь-якому разі ми розуміємо, що протистояння між великими глобальними гравцями на нашій планеті, вона ще попереду. Тут вже говорити треба про нас, про те, з чим ми підійшли, з чим ми підходитимо до цієї ситуації, коли чуби таки будуть тріщати. Нам не звикати до такої ситуації, але максимально, тут я погоджуюся, треба враховувати в дипломатичних стосунках, десь підіграти, десь, можливо, донести більш детальну інформацію про те, що відбувається, як відбувається. І головне це показувати не на пальцях. Ну, а що стосується там контролю за американськими коштами, по-перше, суми зростають і змінюються так само протягом дня. Ці мільярди, знаєте, мільярд туди, мільярд сюди, і, і незрозуміло, де ж ті гроші. При такому тотальному контролі, який був з боку і адміністрації Байдена, і тепер намагається це, цього дотримуватися і адміністрація Трампа, ну, зрозуміло, що все дуже легко порахувати, все дуже легко пошукати. Ну, це все рівно, що сказати, Україна там американські танки, умовно, або Б Т Ри продає, отримавши на війну проти Російської Федерації, продає там на е, чорному ринку, там десь в Колумбії вони потім.
Угу.
Ну, повна дурня, яку легко перевірити.
Угу.
Так. А, що ж, друзі, давайте не забувати про нашу безпекову ситуацію, про ситуацію на фронті і перейдемо саме до цих тем. Тим паче, президент вчора нас, ну, фактично, ну, ну не те щоб здивував, але навіть, можливо, шокував заявою, що українським військовим доводиться щодня рахувати ракети до систем «Петріот». Про це він сказав під час брифінгу. Також додав, що цю проблему міг би вирішити дозвіл на виробництво цих ракет в Україні. Давайте почуємо президента.
Not even missiles, licenses for production of Patriot missiles.
Можна отримати ліцензії, навіть не ракети, ліцензії на виробництво ракет для систем П П О «Петріот».
I know how we count each day.
Я знаю, що ми кожного дня рахуємо.
I'm very sorry when, when three, four, five in the morning, when the chief commander is calling me and say, okay, we, we don't have near this city, I don't want now to say where is it, we don't have missile for
Я вибачаюся, коли три, чотири, там п'ять ранку, коли командувач мені телефонує і каже: ми біля цього міста, я зараз не хочу, не хочу казати, яке то місто, але от під цим містом в нас немає ракет для систем «Петріот».
it's empty. And we understand that.
Все, ми вичерпали.
And what's going on, I'm asking him.
Я це розумію.
And he said that in the sky, eight missiles, and they will come to the city.
Я кажу, що що відбувається? І він каже, що зараз а, є вісім ракет на наближенні, але в нас немає а, ракет для систем П П О.
But we don't have missiles. Is it right? It's, it's not right. I, I think so.
Ну, ось така ситуація, пане Сергію. Зрозуміло, що тут є державна таємниця і багато більше, ніж президент сказав, не скажеш, але все ж таки, можливо, ви допоможете аудиторії та ем, пояснити, що означають ці слова президента і чи означає це, що буде тепер більше прильотів і менше збиттів, тому що, ну, фактично економія оголошена, да, ракет, оцих протиракет.
Ну, по-перше, я думаю, що слова президента, вони визначають певну проблему, яка існує, і те, що над нею працюють, як її вирішити, в тому числі з допомогою тих ліцензій, які можливо, на мій погляд, отримати, і е, застосувати зусилля і спроможності нашого військово-промислового комплексу і українського, який надзвичайно швидко розвивається в умовах війни, і сьогодні, ну, як мінімум третину озброєння там чи боєприпасів, всього, що стосується війни, українське В П К виробляє сам. І все це дуже швидко, і цьому можна потішитися, що ми можемо себе забезпечувати. Власне, подивіться, які пакети допомоги, які завжди надходять від наших партнерів, ми ж на що перш за все звертаємо увагу? На те, чи є відповідні там ракети, наприклад, до тих чи інших комплексів. Перш за все звертаємо, скажімо так, на той, ту компоненту, яка може і захищає наше українське небо від ворожих ракет або від ворожих шахедів. Зрозуміло, що в цьому напрямку ще треба активніше працювати і нашим партнерам, тому що обіцяти одне, а одружитися – це зовсім інше, як кажуть в Одесі. Тому, якщо обіцяєте, будь ласка, виконуйте. Ну, власне, якщо президент Трамп оголосив про те, що він глобальний бізнесмен, гравець, це як приклад, зараз, зараз навіть не про Трампа, і він хоче, щоб Америка заробляла, ну давайте тоді запитаємо у президента Трампа: пане президент, а що Америка не заробляє сьогодні? Чи Америка не створила на фоні російсько-української війни, яка триває одинадцять років, нові робочі місця? Чи не заробляє на цьому Америка відповідні фінансові кошти, які є чималими? Ну, знаєте, <laughs> власне, зараз напрошується віддайте гроші. Так, це ж ми вам допомогли в цьому плані.
Угу.
Звичайно, жартую. Але в будь-якому разі президент дійсно визначає проблему як верховний головнокомандуючий. Він говорить про ті реалії, які на сьогодні є. І ці реалії, оцей погляд реалістичний на події треба доносити до президента Трампа і до нової адміністрації. Тому що е, таке враження, що вони десь знаходяться в якомусь іншому космосі, а не на планеті Земля.
Угу.
Неможливо, це проблеми зростання політичного, в тому числі, е, коли адміністрація Трампа стикнулася з такими новими ризиками і викликами.
Пане Сергію, я лише додам інформацію, щойно її для себе оновив, раніше це обговорювалося, просто трошки підзабулося. А скільки ж коштує одна ракета «Петріот»? І просто хочу нагадати глядачам і всім, що Це досить дороге, насправді, задоволення. От одна ракета ПАК два коштує два-три мільйони доларів, ПАК три – це більш вже така просунута чотири мільйони доларів, ПАК три ем сі і – це найдосконаліша там остання версія цієї ракети, найкрутіша, так би мовити, п'ять мільйонів доларів одна ракета. Одна ракета, от уявіть собі. І зрозуміло, що ну, для українського бюджету це, напевно, суттєві кошти саме закуповувати такі ракети, та, пане Сергію? Тобто, якщо говорити про бізнес чисто, що от ми ж можемо сказати Трампу, просто продай нам ці ракети, якщо нам їх не вистачає, да? Але чи потягнемо ми е, такі закупівлі, ну тут, тут питання є, напевно.
І ви знаєте, жодне людське життя, воно коштує набагато більше, кожне людське життя українця. Тому тут я не думаю, що влада наша б економила. Я думаю, ці питання все-таки будуть узгоджуватися, тому що це, ще раз кажу, заробіток для американців. Ви ж не просто так віддали і все забули. Якщо подарують, ми теж не відмовимося. Ну, і президент говорить, знову повторимо, дайте ліцензії, будемо виробляти. Адже американці в будь-якому разі будуть отримувати від цього прибуток, і це теж зрозуміло.
А як же таємниця, пане Сергію?
Ну,
От в нас же регулярно там знаходять якихось кротів, агентів, навіть в Службі безпеки в антитерористичному штабі нещодавно знайшли на найвищому рівні крота. От, то м, уявіть собі, ці ракети виробляє лише Штати і, здається, Японія, да? Найближчий союзник там вже скільки, вісімдесят років, да? Сполучених Штатів. А, а от як, наскільки, ну це ж чутлива технологія, ну як її можна передати Україні? Ну, зрозуміло, що в нас близькі там відносини, але все ж таки, наскільки, ну, з точки зору, так мовити, безпекової, да, це Сполученим Штатам вигідно, наскільки можемо гарантувати, що ці технології не будуть, не потраплять до росіян, там, до кротів, які десь є?
я думаю, це не надзвичайно таке принципове питання. Сполучені Штати, вони мають дуже гарну систему безпеки, у них нові очільники цих розвідструктур, в тому числі. Це буде якраз і для них, можливо, такий іспит на зрілість і на те, що вони дійсно можуть цими структурами керувати. І я думаю, що це все-таки технічні більше питання, хоча, звичайно, безпека має тут теж зрозуміло. Але у нас багато прикладів, коли саме безпековість, яку дотримались ті чи інші ситуації, призводить до успіху. Я можу назвати Курський фронт, я можу назвати наші морські дрони. І це не все, що сьогодні можемо називати і про що можемо говорити. Я думаю, що і ворог це відчуває зараз на полі бою і буде відчувати. Тому тут і прибуток, тут і безпека, і політичні, і далекоглядні якісь плани, стратегії, вони присутні. Тому треба працювати в цьому напрямку, але це вже питання, звичайно, нашого вищого військово-політичного керівництва.
Угу. Гаразд, пане Сергій, давайте перейдемо безпосередньо до ситуації на фронті.
В цілому, як ви от зараз оцінюєте цю ситуацію? І мене цікавить, як розуміти от те, що оновлюється на карті Deep State щоранку, з тією інформацією, яку надає Генштаб в контексті того, що інтенсивність бойових зіткнень, ну, значно знизилася. Росіянці вже не наступають такими силами, як це було, там, я не знаю, ще восени, але при цьому, от за останніми даними, російські війська окупували два населені пункти та просунулися ще в семи. Це тільки за цей тиждень. На, зокрема, на Харківському напрямку знаємо, що там доволі критична ситуація, адже до Куп'янська впритул ворог підійшов, там розширює свій плацдарм е, поблизу річки Оскіл. Ну і, власне, на Донецькому напрямку так само продовжують тиснути. І, чесно кажучи, я не дуже розумію, як от ці дві речі спів, співіснують між собою. Інтенсивність скоротилася, не так сильно наступають, але при цьому щоразу все більше окупованих е, сел.
Ну, давайте говорити, що базово має пролунати зараз, що там на фронті, війна триває. Оце базово, це треба для розуміння всієї тієї ситуації, що відбулася. Якщо ми говоримо про кількість атак, то, наприклад, на Гуляйпільському чи Оріхівському напрямку кількість штурмових дій за останні там кілька днів вона збільшилася. Так? Було певне затишшя, взагалі не було штурмових дій. Зараз ми говоримо про те, що і по шість, і по сім, і навіть були дні, коли там понад десяти штурмових дій з боку ворога було. Щодо інтенсивності, ну, власне, подивіться, де ворог сьогодні намагається все-таки тиснути, і фронт динамічний. Є контратакувальні дії з нашого боку, переходимо в контратаку, зачищаємо той чи інший населений пункт. Можливо, з російського боку те саме відбувається вже наступного дня, і пересування цієї лінії бойового зіткнення, воно на цьому напрямку може бути постійним. Звідси і повідомлення в тому числі. Знову-таки, треба розуміти, і це має бути, що в режимі онлайн ми не можемо і не повинні показувати фронт, тому що це абсолютно є неправильно. Не тому, що він просто динамічний і не будуть встигати про це говорити. Є безпековість військових операцій, це життя наших побратимів та посестер і нашому суспільству не лише. Треба це зрозуміти. Не маємо ми бігти і кричати, от ми тут вже зайшли в населений пункт, його звільнили. Його звільнили, треба ще там зачистити, треба закріпитися, просунутися далі. Тому е- ворог дійсно тисне, ворог вводить в бій, в тому числі ті резерви. Ну, як приклад, давайте. п'ятнадцята мотострілецька бригада Російської Федерації. Це та бригада, яка на Покровському напрямку на сьогодні, на цей день, коли ми з вами спілкуємося, а навіть раніше, вже мала вести міські бої саме у Покровську. Є міські бої у Покровську? Немає. Де знаходиться п'ятнадцята бригада? Вона сьогодні застосовується на полі бою в районі там наших лісосмуг і бігає по полям, і несе втрати. Чому? Тому що, відповідно, у ворога є певні проблеми, в тому числі з особовим складом. Я не кажу, що їх там Взагалі сьогодні там немає тих проблем. Вони є, у них є з особовим складом, тому і вводять ці резерви в бій. Оце відповідь, в тому числі, на ці питання.
Угу. А що...
В тому числі.
Уточню, щодо південного напрямку, зокрема Оріхівський, який ви згадали, я пам'ятаю, ви зазначили, що там інтенсивність боїв зросла останні дні. Я пам'ятаю, що, здається, Петро Андрющенко тижні три тому, може місяць, зазначав, що на цей напрямок якраз росіянці додаткові сили і перекидають. Активізація тих боїв, які зараз там відбуваються, ви які зазначаєте, це якраз може бути пов'язано, що вже взяли участь безпосередньо підкріплення, резерви росіянців?
Я не впевнений, що те підкріплення, про яке йшла мова, перекидалося саме на цей напрямок. Це підкріплення, перш за все, йшло на е, південь Донецької області, якщо ми говоримо про напрямок Великоновосільський тоді, так, і ті сили, що задіяні з цього флангу у наступі на Покровськ, в тому числі.
Ага.
Ми з вами постійно кожного разу, я думаю, що і інші дотичні до теми говорили про те, що ворог, зокрема на Гуляйпільському напрямку, Оріхівському, намагається формувати штурмові групи і за можливості перекидати їх ближче безпосередньо до лінії бойового зіткнення. І от, власне, вони є. Ми говорили про те, що вони є. От зараз спробували їх застосувати. Це може бути і розвідка боєм, у тому числі. Це може бути, наприклад, реакція на наші якісь контрнаступальні дії е, на цих відтинках фронту. Тому е, на сьогодні треба говорити про те, що немає ознак формування наступальних ударних угруповань ворога на Запорізькому напрямку та на Херсонському. Але бойові дії тривають, тому що це війна і не може стояти фронт вічно. Все рівно відбуваються події.
Угу.
Пане Сергію, давайте ще згадаємо заяву Валерія Федоровича Залужного. От він знову в медіапросторі з'явився і з певними коментарями, своїми інтерв'ю, баченням ситуації по актуальним проблемам. І, звичайно, про військову тематику також говорив. Отже, посол у Великобританії Валерій Залужний заявив, що Україна наразі відстає від Росії технологічно на полі бою. І, за його словами, для перемоги необхідна перевага над противником, якої наразі немає. Почуємо.
На сьогоднішній день ми дещо відстаємо в питаннях, мабуть, розвитку технологій саме в застосуванні безпілотних систем на оптиковолокні. Вони дійсно на сьогоднішній день росіянам дають перевагу. Ми на сьогоднішній день не можемо досягнути масовості у застосуванні такої зброї, як керовані авіаційні бомби, або захищатися проти них. Відповідно, це також росіянам дає певну перевагу. Ну і третє, ми не можемо собі дозволити використовувати ту кількість людського ресурсу, який є у Російській Федерації.
Ну, ось така заява пролунала, пане Сергію.
Що тут можна запитати? Напевно, чому не виходить подолати це відставання?
Ну, по-перше,
Так, дрони на оптоволокні, в принципі ж ми можемо робити, да, і це, це досяжно, скажімо так. Авіабомби трошки складніше.
Я, знаєте, чесно кажучи, зараз би просив наших глядачів звертати увагу на те, що безпосередньо виходить з джерела інформації і про що спокійно, дуже і розважливо говорив Валерій Федорович. Він говорив про те, що є у нас певне відставання по оптоволокну, воно дійсно є на сьогодні. Але Україна надзвичайно швидко, максимально швидко, наскільки це можливо в умовах війни, сьогодні намагається, я впевнений, наздожене за там певний період часу Росію. Тому що в нас є вже сьогодні виробники, які працюють з оптоволокном, і це не одна компанія, не, не дві навіть, це їх понад десяти, і додаються такі компанії, розробляють технологічні якісь новинки, яких у Росії, до речі, теж немає. Вони проявляться на полі бою, в тому числі. Ну, давайте згадаємо по ребу. Тут все має бути в порівнянні. Ми завжди говорили, і це є абсолютною правдою, що радянські реби, вони були чи не найкращі в світі, мабуть, дійсно найкращі, так? Що дісталося в спадок, до речі, і нам, там про кольчуги, пам'ятаєте, в тому числі відому колись історію політичну більше. І російсь, російські, звичайно, реби теж. Чи сьогодні Україна виробляє ті реби, які є не гіршими, а то й кращими за тактико-технічними характеристиками, ніж російські? Звичайно, так. Так само буде з оптовим волокном. Якщо ми говоримо про ресурс, то дійсно Валерій Федорович говорить про людський ресурс і говорить про те, що наш підхід абсолютно він вірний, і тут теж немає такого надзвичайно чогось нового. Має бути технологічний на полі бою. Ми вже сказали про оптоволокно, ми говоримо про наші українські каби, ми говоримо про те, що ми мусимо знайти спосіб протистояти російським кабам, бо авіаційна компонента і штурмова – це все, що на сьогодні здатна робити Росія. Не все інше, ну воно точно не є набагато там кращим, чим це може робити Україна. І можуть надати, ми повернемось знову ж до цієї теми фактично, можуть надати наші союзники. Тому, коли е, наш командувач сил безпілотних систем полковник Сухаревський робить заяву, абсолютно зрозуміло, що вона адекватна і вона вивірена і за часом, в тому числі про використання лазерної зброї на полі бою, ми ж розуміємо, що наші партнери, союзники, зокрема Велика Британія, вже давно працює у цьому напрямку. Чи може бути обмін, ми допускаємо, з нашими союзниками, партнерами у такому виді створення озброєння? Звичайно, може бути. Тому так, технологічно нам треба перемогти саме технологічно, бо ну, там проти двадцяти мільйонів росіян ми можемо виставити там свою певні, певну кількість людей. Але о, я думаю, що технології якраз і допомагають сьогодні Україні не допустити провалу фронту, не допустити обвалу лінії бойового зіткнення і, власне, все рівно утримувати наші території і, врешті-решт, перемогти.
Угу. Угу. Пане Сергію, щиро вам дякуємо за те, що на цей ранковий ефір долучилися до нас і нашим глядачам змогли пояснити ці важкі питання. Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук був з нами, друзі, на відеозв'язку.